Нещодавно в Європарламент відбулися вибори, де перемогу в багатьох країнах отримали саме праві партії. То що це? Повернення фашизму чи реванш крайньо правих ультраненависних сил? От зараз будемо з вами розбиратися. Ми, звісно, не так скептично налаштовані, але багато є в суспільстві страхів. І здебільшого заснованих на тому, що ультраправі не дуже добре ставляться до України, що в принципі є правдою. Тож чи небезпечно правіша Європа? І що нам очікувати від цих партій, від тенденцій там? Будемо розбиратись. З вами Валентин. Останніми роками Європу трясуть кризи. Спочатку був ковід, потім повномасштабне вторгнення в Україну. Економіки Є С знаходяться не в найкращому становищі, а європейці зіткнулися з кризою рівня життя. Заробітна плата не встигає за цінами, та ще й житло досить дороге, і не кожен може його купити. Одна з базових цінностей європейців – мати свій куточок і там порядкувати – опиняється під загрозою. І це викликає невдоволення. Зелений курс так само дуже сильно б'є по європейцям. По-перше, по аграріям, фермерам. Вони така серйозна частина суспільства, хоча відсоток у В В П у аграрки не такий великий, там до трьох відсотків у розвинених країнах. Фермери завжди поважалися в цих суспільствах і їхні болі відчуваються, а вони вимушені змінювати природу свого виробництва і дуже сильно страждають. Ну, явні приклади були, коли в Нідерландах постійні були протести. Також страждає європеєць в зеленому курсі в тому, що він вимушений купляти більш дорогі автомобілі, наприклад. Страждають економіки, вони вкладають багато грошей в нову зелену енергетику, залежить все більше від газу в Московії, страдає промисловість, тому що не може знайти дешевої енергетики, зокрема атомної. Ну, не в всіх країнах, Франція, наприклад, нормально себе відчуває. Але це все тисне на економіки, тисне на купівельні спроможності, і це теж такий серйозний фактор. Крім того, багато зелених активістів часто й заважають обитателям і в звичайному житті, могли зупиняти авторух, у ЗМІ стали регулярними повідомлення про хуліганські дії їх в музеях. Ну, це коли беруть дуже таку відому історичну картину Європи, спадщину Європи беруть, обмазують там якоюсь фарбою. І це теж бомбить частину європейців, і деякі з них спокушаються на те, аби підтримувати ультраправих. Але загалом ультраправі – це протест, дорогі друзі. Це не означає, що європейець хоче запакувати всіх незгодних, відправити їх кудись і відродити цей страшний колишній нацизм. Оце все не про європейця. Це протест, і, слава Богу, протест абсолютно контрольований, який не вийшов за рамки чогось такого надзвичайного, аби сказати, що досить, давайте думати про такого звичайного пересічного європейчика, про його безпеку, про його можливість щось там купити, жити, розвиватися і працювати. Та, він європейчик, звичайний, він любить працювати, це правда. Тобто це все не про ідеологію як таку, а знову-таки про бажання сигналізувати елітам, що пора вже звертати увагу не на тих, хто найбільше кричить і розпилюється там різними фарбами по, по музеях, а на тих, хто живе і працює в Європі, на оцю базу основну європейську. Люди відчувають себе незахищеними і відчувають, що еліти від них відірвались. Також треба розуміти, що відбувається все більше централізація в Європейській Унії. Ми не будемо говорити погано це чи добре, але це посилює відчуття відірваності. О, там десь Європейська комісія щось вирішує, незрозуміло, що за нас, а ми тут на місці, ми тут взагалі-то бурячок вирощували, свою капустку там, що там ще, що там в них вирощують? Брюссельську капусточку ми тут вирощували, а нам тут заважають її вирощувати, якісь стандарти незрозумілі нам, постійно щось там нам здорожчують у виробництво, якісь е, підтягують такі норми, що ми їх і витягнути толком не можуть. І це в якомусь Брюсселі, де голгочуть якісь зелені активісти, а нам тут працювати, нам цей Брюссель їхати не хочеться, а прийдеться, давай заводь трактор, давай поїхали. Тут з'являється якийсь політик, кричить, а я вас захищу, я вам допоможу. Ну і, власне, от такий процес. До речі, як реакція на посилення всеєвропейських наднаціональних інститутів з'являються і е, такі от заклики до посилення суверенітетів країн-членів Європейського Союзу. Це теж така є певна база цих крайньо правих партій. Попри розмови про смерть нації та націоналізму, людям важлива своя національність, ідентичність та її символи. Це частина її гідності, адже кожен прагне пишатися своєю батьківщиною. Люди за допомогою національної ідентичності виражають свою унікальність та особливість. Ну, власне, ми не сумніваємося, що в Європі цього не розуміють, але певні політичні гравці грають і маніпулюють на цьому. От, кажучи про те, що от ось там е, цей deep state європейський в С Ш А, кажуть, там Вашингтон злий, ну тобто центр, федеральний уряд, та, ух, поганий федеральний уряд, а тут ух, поганий Брюссель. Так? В Європі прекрасно розуміють національні відчуття і все там з цим добре, але деякі політики на цьому грають, а люди, які там вже в цій інфляції і постійних цих нормах, на які вони не впливають, задовбалися, вони і е, ведуться і на національну таку так полеміку, що от ми були колись незалежною Францією, а тут от незрозуміло що. Ну і, звісно, міграція. У нас вже було відео на цю тему, посилання буде в описі до цього відео, подивіться, дуже цікаве. Міграція – проблема надзвичайно висока, значна частина мігрантів важко адаптуються, часто це нелегали, сидять вони, буває, на соціальних програмах, працювати, адаптовуватися, знову таки, повторюсь, не хочуть, і це дуже сильно дратує теж частину суспільства. Через те, що вони формують такі компактні осередки життя своїх меншин, вони і не хочуть часто і мову вчити, і культуру, більше того, починають навіть її нав'язувати якимось чином перехожим. Ну, не так часто це, звісно, трапляється, але інциденти певні вже відбуваються. Це теж певних бюргерів починає хвилювати. Ну, і, звісно, ці такі ізольовані осередки формують відповідне бачення. У нас у тому відео про мігрантів є Інформація про соцопитування в Німеччині, де молодь мігрантська, яка сповідує іслам, і запитали, який суд вам ближчий, і їм багато кому близький суд шаріату. І це проблема, і її обговорюють публічно, і ці опитування теж. От тут питання, яким чином європейць буде реагувати? Чи це буде такий от прям тотальний протест і потужне обрання крайньо правих партій, чи все ж таки це дасть певну силу правоцентричним, наприклад, силам, та і соціал-демократи в певних країнах теж непогано починають піднімати нарешті це питання, не табуйовувати його, як, наприклад, данські соціал-демократи, їхня прем'єрка, яка казала, що вона поважає молодих людей, які сповідують іслам, але е, якщо ви сюди приїхали і не адаптовуєтесь, то е, ми бажаємо вам повернутися додому. От, ну, вже навіть такі от говорять, так? Тому е, ці проблеми є, якраз небажання їх обговорювати і табуювання, і посилює крайньо праві партії. А ось обговорення їх і пошуку компромісів, яким чином за європейськими цінностями, там не руйнуючи мечетів, не когось там не виселяючи остаточно, а формуючи там процеси контрольованої міграції, інструменти адаптації, культурної взаємодії, аби робити з них європейців, ті, які легально прибули сюди, так, в Європу. Тобто, от якщо говорити про нормальні інструменти, якщо нормальні партії готові про них говорити, європейць буде обирати нормальні партії, класичні, ті, які обирав там християнських демократів, соціал-демократів і таке інше. Суть яка? Правоцентристи, центристи, лівоцентристи не мають мовчати і мають пропонувати рішення дій. Відповідальність в першу чергу на них. Якщо вони будуть пропонувати дії, то ніякого росту надзвичайного ультраправих, окрім симптомів, які ми зараз помічаємо, нічого там страшного поки що, це я спойлеру зараз, не відбувається, але все ж таки, якщо оці от центричні і право- і лівоцентричні сили дадуть відповідь на питання, що робити, і не будуть боятися це артикулювати, такі проблеми, то все буде нормально. Європеєць дуже освічений і доволі адекватно мислить і готовий чути аргументи. Питання міграції довгий час було неполіткоректною темою. Ті, хто його підіймали, могли заклеймити расистом. У цих питаннях козир мають праві сили, які давно і наполегливо про це писали і говорили. Багато європейців після хаосу безстримного мультикультуралізму хочуть певного порядку. До речі, стигматизація всіх, хто говорив про такі проблеми зі сторони прогресивних сил, теж зіграло на руку крайньо правим. Це, як знаєте, в історії, коли постійно кричиш про вовка, і вже про вовка ніхто думати не хоче. Коли справді вовк іде, то вже ніхто й не повірить. От, власне, так теж відбувається. Але давайте визнаємо, що ці вибори в Європарламент не катастрофічні. Основну більшість там будуть мати саме ті партії, які мали раніше, а це Народна партія, соціал-демократи і ліберали європейські, власне, як і було раніше. Тобто, знову-таки, це мова про центристів, правоцентристів і лівоцентристів. Ми вже говорили в нашому відео про європейські вибори, які там розклади, буде, знову-таки, повторюся, в описі посилання, можете подивитися. А так, справді, крайньо праві партії в багатьох країнах взяли багато, але В Нідерландах взяли менше, ніж на парламентських виборах. У Франції взяли більше, але там зараз Макрон дуже красиво всіх розкидує. По суті, посварив лівий табір, посварив крайньо правий табір і робить зі своєї партії такий основний центр, навколо якого будуть об'єднуватися, скоріше за все, правоцентричні і лівоцентричні сили. Побажаємо йому удачі. Він пішов ва-банк. У нас, до речі, є теж окреме відео про це, посилання теж буде в описі. Так от, продовжуючи, в Німеччині крайньо права альтернатива е, опустилася з двадцяти двох відсотків, які вона мала за опитуванням, до шістнадцяти. Тобто вони дотепер є, проблеми є, але вони навіть певні резервації колишній Ге Де Ер знаходяться. Відсоток великий, але не надто катастрофічний. Праві партії взяли в Італії дуже багато, але там е, все контролює Мелоні, наш відомий гарний друг, яка є проєвропейською, не євроскептиком, просто хоче повернути певні суверенні права в Італії, але разом з цим вона за Європейський Союз, вона є атлантисткою, так консервативною, така гарна, добротна консерваторка, от, але вона не є небезпечною для європейського майбутнього і життя. І, до речі, вона там підтвердила свої амбіції на управління далі. Італійці дали їй мандат, їхня коаліція навіть трошки краще результати отримала, ніж на минулих виборах, що цікаво. Правоцентристи в Греції взяли собі так, як і раніше, ну трошки менше, але теж там все нормально. Праві в Іспанії активно набирають, але крайньо праві менше, а там класичні консерватори взяли більшість і нормально. Дуже схожа ситуація з Німеччиною, де християнські демократи теж багато беруть. Тож сказати, що в країнах Європи тотальний ультраправий безпреділ не можна. Окрім, знову-таки, повернімося до Франції. Є там певні нотки, але вже зараз вони там всі сваряться серйозно і побажаємо Макрону це все повирулювати. Якщо піднятися трошки там північніше до наших скандинавських друзів, то там всюди зараз соціал-демократи набирають, зокрема в Данії, Фінляндії, в Швеції, і теж там ніякого ренесансу страшного не відбулося. На шведських, до речі, правих кидалися, що там взагалі щось страшне. Нормальна коаліція, не боїться говорити про проблеми міграції, хоче їх вирішувати, надає нам зброю, все нормально, ніяких там проблем немає. До речі, не тільки крайньо праві сили користуються протестними настроями. На Кіпрі виграв безпартійний мажоритарку кандидат фудблогер, і такий блогер навіть не фуд, а всебічний блогер, різні челенджі там у нього, щось схоже на містера Біста. От, він навіть у нього <laughs> тачку виграв. От, там декілька десятків американців, він трималися за Феррарі, і хто останній відпустить руку, той і виграє. Ну, видно, що, що там ті американці, які там вже на дрожжах ростуть, заможні, а от бідний кіпріот приїхав і тримався до останнього, вирвав машину. От. Ну, суть така, що він ніфіга не січе в політиці, така булочка е, політична для московитів, щоб його купити. Дай Боже, це не станеться, але є такі підозри і загрози, точніше. Сподіваємося, він Якби переосмислив себе і стане таким базованим європейським депутатом. Але ось такий пан Фідіас Панайоту, який має два і шість мільйонів підписників, що для Кіпра є надзвичайно багато. От він і виграв вибори, і тепер буде представляти частину своєї країни в Європарламенті. До речі, крайнім правим ще допомагає те, що вони дуже багато виграють в молоді, багато крайньо лівих вимагали, аби з шістнадцяти років голосували в певних країнах, в Німеччині, зокрема, а вони почали голосувати за крайньо правих. Бо крайньо праві, згідно досліджень, краще вміють в різні меми, шорти, тіктоки, таке інше. У нас є окремий пост на нашому телеграм-каналі, почитайте. Дуже цікаво, як там взагалі крайньо праві виборюють собі місце серед дуже молодої аудиторії. Так? Ми, до речі, на капіталісті багато в чому консерватори є, правоцентристи, так? І вважаємо, що з вісімнадцяти років варто голосувати. Можливо, навіть можна і з двадцяти одного. Знаєте, як от судді мають бути з сорока років і таке інше. Більше зрілості, то й краще. Ні-ні, ми не в геронтократію, звісно, ні в коєму разі. Але не треба оце от, знаєте, в чотирнадцять, в дванадцять, в десять років, партія Лего і все таке інше. От, дорогі друзі, треба бути поміркованим. Політика річ важлива, як на консенсусі вісімнадцять років стаємо, то давайте не рухатися нижче. Заходьте в описі до відео, буде посилання на наш телеграм-канал, підписуйтесь, там багато хорошої інформації. Як висновок, це хороший шанс центристам, правоцентристам і лівоцентристам сьогодні показати себе і в своїх країнах, і в Європарламенті, зокрема, реагуючи на виклики, на виклик, до речі, загрози ресурсної зі сторони Московії після початку широкомасштабної війни, була дана хороша відповідь на цей виклик, і рішення вже приймаються. Тож ми сподіваємося, що ті всі причини і проблеми, які ми обговорили раніше, вони знайдуть свої рішення, буде це все обговорюватися. Над Європою знову замайорять труби атомних станцій, наприклад, і все буде дуже цікаво. Європа має бути екологічна, гарна, вільна, але і ефективна. Це треба пам'ятати. Сподіваємося, що у наших друзів і Урсулочки фон дер Ляєн, яка, скоріше за все, стане знову-таки головою Єврокомісії, вистачить сил, натхнення, розуміння, мудрості не статися цьому крайньо правому повороту. У особливо Макрона теж вистачить сил, мудрості, теж там не завести Францію указано, що нехай це буде лише сигнал європейським елітам. Європою треба займатися її суверенністю, її інтересами і людьми, які в ній живуть. Ну і, звісно, варто допомагати Україні. Коаліція, яка там в Європарламенті формується, і в більшості парламентах Європи, ці коаліції і ця велика європейська коаліція дуже лояльні до нас і готові нам допомагати. Побажаємо їм в цьому подальшого розвитку, в розумінні того, що Україні треба допомогти перемогти. Салліван знову там в обморок впав від цього слова, але не зважаємо на нього. Хай поїздить ще десь раз по ескалатору і набереться мужності. Побажаємо всі сил і натхнень посилювати допомогу Україні і вирішувати проблеми Європи. І ніяких проблем від крайньо правих не буде, бо не буде крайньо правих. Далі буде нормальний, чудовий дискурс і розвиток нашої любимої Європи, до якої ми так прагнемо. До зустрічі, дорогі друзі, буде багато далі цікавих відео.